Привіт, Діма! Сьогодні наступив твій день народження, і ми вирішили тебе сьогодні привітати. Привітати тебе вирішили не тільки ми, але і купа твоїх інших знайомих або просто е, випадкових зустрічних.
О, привет, Дима, наконец-то и мне дали слово в этом видео. Я уже третий раз пытаюсь придумать речь, <laughs> и ничего не выходит. В общем, смотри видео и наслаждайся.
Утюг.
<laughs>
<laughs> Мені здається, відео вичерпало себе.
Да, абсолютно.
І так, в цьому відео приймуть участь твої друзі, випадкові зустрічні, перехожі, родичі,
Цветок и утюг.
утюг. <laughs> І ще купа упоротих людей.
Так мы показали наоборот.
Дивись і насолоджуйся. Все. Досить.
Все, хорошо.
Давайте больше экшена.
І так, зараз перша ночі, і ми, я, Альпер, Утюг і Горшок з цвітком вирішили привітати тебе. А я чую на русско-українському? <laughs> І так, зараз перша ночі, і ми вирішили тебе привітати з днем народження. Вітаю тебе, друзі, перехожі, родичі, випадкові знайомі, ми і купа інших речей, зокрема і праска.
Випадкові знайомі.
І це сто п'ятсотий дубль нашого відео.
Не, первые дубли были лучше, все, я пошел.